Добрий день, шановні колеги! Вас вітає Київщина екологічна, а саме Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. Ми раді вітати учасників Всеукраїнської серпневої конференції «Педагогічний пошук двадцять двадцять чотири». І розпочати наш виступ хочемо такими словами. Яким би геніальним розумом і стратегією ви не володіли, граючи поодинці, ви завжди програєте команді. І нам пощастило, у нас є така команда. Команда позашкільників Київщини. Це шість еколого-натуралістичних закладів і вісімдесят закладів комплексних закладів позашкільної освіти, які також приєднуються до екологічних ініціатив Київщини екологічної. Сьогодні в закладі реалізується кластерний підхід до організації освітнього процесу. Це кластери «Арт-покоління Київщини», «Музей в освіті», «Техноспейс», «Шоу-Юленд», «Методлаб» та інші. Але розпочиналося все із обласного освітнього соціально-екологічного проєкту «Екологічний кластер EcoWords Kids». І от е, кластер EcoWords Kids крок за кроком до результату. З чого ми починали і е, на якій стадії наш проєкт. А починалося все із однієї важливої розмови від Центру, е, Національного еколого-натуралістичного центру, в яких була ідея, до Центру творчості дітей та юнацтва Київщини, де саме було бачення. І розпочалося. Почали ми мозковий штурм. Записували всі ідеї, штурмували, чим більше, тим краще, не стримувалися ні в чому, і таким образом ми створили наш проєкт. Почали формувати команду. Процес був динамічний, одні проекти заходили до кластеру, інші виходили, то нормально, то є життя. І в результаті сформувалась така невеличка команда із кількох регіональних проєктів. Всі працювали над створенням еко-, ефективного екологічного простору. Ви бачите, які проекти у нас ввійшли до кластеру. І почалася презентація нашого кластеру. Вперше ми її презентували, його презентували на інтеграційній діалоговій платформі в рамках Міжнародного освітнього саміту в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Потім презентація кластеру відбулася на методичній раді Національного еколого-натуралістичного центру в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як ви бачите, кластер має вже історію п'ятирічну. Далі це були всеукраїнські збори в НЕНЦі у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
І ось вже на е, серпень місяць ми мали перші результати. Було рішення колегії Київської обласної державної адміністрації про реалізацію регіонального освітнього проєкту «Екологічний кластер Eco World Kids». І наш проєкт має сьогодні авторське право як літературний твір. І це дуже круто, за що ми дякуємо Національному еколого-натуралістичному центру, зокрема Володимиру Вербицькому. Почалась робота. Ми почали проводити майстерки «Жити в стилі еко». Оскільки еколого-натуралістичний відділ Центру творчості – це більш координаційно-методичний центр, тому саме ми проводили майстерки в стилі жити, е, перепрошую, жити в стилі еко, саме з керівниками та учасниками екологічного кластеру. Так, вперше ми поїхали в дитячий естетико-натуралістичний центр «Камелія». Ось ця майстерка прийшла саме так, як ми її задумували. Із, за участю дітей, за участю педагогів, за участю адміністрації міста Бровари. Тобто все склалося так, як ми хотіли, але це було до, до пандемії двадцять дев'ятнадцять, до ковіду. Наступну майстерку ми провели в місті Боярка за проєктом «Зелена економіка» в Центрі еколого-натуралістичної творчості «Юнати». Так само ми провели цей захід і з дітьми, і з педагогами, залучили заклади загальної середньої освіти і таким чином ми почали впроваджувати наші проєкти. Наступна майстерка вже була в місті Фастів за проєктами ЗУ Smart Club і «Сортуємо разом». Ось тут вже ми почали впроваджувати такий онлайн-формат, але це не завадило впроваджувати регіональні проєкти на місцях. Ми також маємо певні результати. Наступна майстерка була в дендропарку Олександрія. Олександрія екологічна називався наш проєкт, і е, саме тут ми вперше підписали е, угоду про співпрацю саме з Державним дендропарком Олександрія НАН України, які сьогодні є нашими партнерами, і ми продовжуємо з ними робити е, екологічні справи і впроваджувати екоініціативи. Наступний проєкт ми провели за, наступну майстерку ми провели за проєктом «Лісовий воркшоп» село Розкішна. Це учнівське лісництво, на базі якого саме і створений е, проєкт «Лісовий воркшоп». На жаль, також ми цей, цю майстерку провели в форматі онлайн, але ми це все відновимо. Обов'язково Запросимо гостей, учасників кластеру, саме до село Розкішне, до їхнього уч- учнівського лісництва, тому що вони відповідають навіть назві своєї, свого села. Вони дійсно розкішні. За час повномасштабного вторгнення робота кластеру дещо змінилася. Життя вносить свої корективи, але на сьогодні ми продовжили вже наші майстерки, і наступною в форматі офлайн вже був проєкт «Краплина від крап... до краплини. Майбутнє людини», і майстерку ми провели саме в Тетіїві, також за участі і педагогів, і дітей. Повірте, відчуття після певного пере... певної перерви, відчуття зустрітися з дітьми і з колегами-однодумцями – це просто неперевершені. Емоції просто зашкалювали, причому у всіх у нас. І майстерка відбулася, і дійсно ми побачили результати роботи саме проєкту «Краплина до краплини. Майбутнє людини». І наступну майстерку «Жити в стилі еко» ми провели за проєктом Green Generation. До, до того ж, це проєкт був еколого-естетичний, саме у місті Переяслав. Хочу сказати, що майстерки, ви бачите на слайдах, це ну, те, що ми можемо показати найменше. Так? Але між ось цими всіми майстерками за п'ять років відбулося дуже величезна кількість заходів і е, дуже потужна робота саме на місцях, в регіональних проєктах. І, на жаль, на слайдах ми все це показати не можемо. Але, але цього року, четвертого червня, напередодні Дня зах... охорони навколишнього природнього середовища, в місті Переяслав було підбито підсумки обласного екологічного кластеру Eco World Kids. Всі учасники отримали величезне задоволення, а також від своєї роботи, а також не забуваємо подарунки, подяки, грамоти і ем, позитивні емоції. Кожен проєкт, регіональний проєкт саме на цьому заході звітував про свою діяльність, про те, що ж відбулося в їхньому регіональному проєкті. Кластер завершено. Але чи завершено ті регіональні проєкти? Ні, діти просять далі. Давайте будемо працювати далі. І що ми можемо сказати сьогодні? Так, кластер завершено, але далі буде. У нас є ідеї, у нас е, є бажання працювати далі, і обов'язково е, буде новий проєкт, обласний проєкт, який охопить ще більше регіональних проєктів і ще більш, ще більшу кількість дітей. Які ж були е, Звіти ось цих регіональних проєктів ми вам можемо показати на кількох. Ну, зокрема, на відеозвіті дитячого естетико-натуралістичного центру «Камелія». Цікаві, потужні проекти. Запрошуємо до перегляду. Дякуємо вам за увагу.
Не мрій про життя, а живи своєю мрією. Це девіз нашого центру «Камелія». Ми мріяли створити власний ландшафтний сад, у який захочеться повертатися знову і знову, який би приносив дітям і дорослим радість та задоволення. І ми це зробили. У нашому ландшафтному саду поєднані регулярний і пейзажний стилі. На фоні зеленого газону гарно проглядаються міні-сади. Сад декоративних дерев та кущів, сад запахів, ірисовий сад, сад хвойних рослин, український квітник, сад безперервного цвітіння. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках регіонального освітнього проекту «Екологічний кластер Eco World Kids» творчі педагоги центру розробили освітній проект «Природотерапія в ландшафтному саду». Практикуючі лікарі та науковці стверджують, що екотерапія наділена чудовим і відновлювальним ефектом, покращує настрій, знижує дратівливість, допомагає в подоланні стресових та депресивних станів, що сьогодні особливо актуально. Природотерапія – унікальна методика, що дозволяє відновлювати стосунки з однолітками, навколишнім світом, в активному усвідомленні спілкуванні з природою. Заняття з природотерапії передбачають використання ефективних розвивально-оздоровчих технологій, екологічної активності вихованців, дають змогу проводити оздоровлення в цікавих різноманітних формах, поліпшують фізичне, соціально-емоційне, духовне благополуччя, підвищують інтелектуальні здібності дитини. Головною метою проєкту ми обрали створення організованого навчального простору, в якому поєднується наближеність до природного середовища з сучасними інтерактивними технологіями. Обладнали теплицю-лабораторію, де методами навчання є спостереження і дослідження. Педагоги центру проводили у теплиці ландшафтному саду дні здоров'я, народознавчі свята, пленери, квести, геокешинги, квест-екскурсії та ігрові програми. Для сотень дітей організовували цікаве дозвілля з використанням методик природотерапії. Кожен куточок ландшафтного саду дарує вихованцям новий досвід та враження. У саду запахів приємні аромати приваблюють носики дітей. Виявляється, завдяки запахам ми дуже швидко отримуємо інформацію про те, що нас оточує. А ще аромати живої природи, квітів, фруктів, ягід, трав, дерев, кущів укріплюють здоров'я, додають нової сили організму, підвищують працездатність, створюють атмосферу радісного настрою. Полюбляють діти й фіточаї з аптекарського саду. Шипшина, м'ята, ромашка та інші корисні рослини дарують заряд бадьорості та зміцнюють імунітет.
Стежина відчуттів – чудовий природний тренажер. На стопах ніг розташована своєрідна схема біологічних точок і зон впливу на кожен орган. Шляхом масажу ніг можна створити баланс загального стану організму. Краса природи та активне спілкування з нею породжує і зміцнює у дитини безцінні риси – доброту, сердечність і любов. У процесі милування педагоги намагаються задіяти тонкі механізми впливу на емоційну сферу дитини. Втіливши проект в життя, ми вкотре переконались, що конче необхідно наблизити дітей до світу природи, виховати дбайливого господаря, змінити споживацьке ставлення до навколишнього середовища на естетичне милування красою, повірити і навчити використовувати оздоровчі можливості природи, поєднувати красиве і корисне.
І повертаючись до теми партнерської взаємодії або соціального партнерства, можемо сказати, що така взаємодія дозволяє організаціям-учасникам ефективно відповідати на виклики суспільства та бути дієвими партнерами держави. Основна ідея такої партнерської взаємодії, такої співпраці – це взаємовигідна кооперація, в якій заклад освіти виступають не лише в ролі прохача чи споживача ресурсів, а є і повноцінними партнерами у виробленні кінцевого продукту, тобто освітньої послуги. Одним із таких активних учасників партнерства Центру творчості дітей та юнацтва Київщини, безпосередньо еколого-натуралістичного відділу, є Національний університет біоресурсів та природокористування України. В рамках такої взаємодії передбачено проведення спільних заходів, івентів, тренінгів, вебінарів, конференцій, як з педагогічними працівниками, так і з здобувачами освіти закладів позашкільної освіти Київської області. Дуже тісна співпраця в Центрі творчості дітей та юнацтва Київщини із самовідокремленим підрозділом НУБІП України Боярсько-лісової дослідної станції. Незважаючи на те, що наш заклад працює вже з цією установою понад сім років, в грудні двадцять третього року підписана вже була офіційна угода про таку співпрацю. Також проводиться величезна кількість дуже потужних, цікавих заходів для дітей та педагогів. Ну і е, найпотужнішим заходом, звісно, є звіт, зліт учнівських лісництв. Сьогодні ми називаємо їх лісівничі івенти. Бачите на світлинах дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, не став виключенням і двадцятий рік в да, в форматі онлайн, але таки ми лісівничий івент провели. дві тисячі двадцять перший рік, Ну і в дві тисячі двадцять третьому році ми відновили таку співпрацю і провели зліт учнівських лісництв або лісівничий івент на базі НУБІП України спільно із Боярською лісовою дослідною станцією. Тож Боярська лісова дослідна станція є джерелом натхнення для учнів, вихованців і педагогів закладів як загальної середньої освіти, так і позашкільної освіти. Це місце, де природа і наука гармонійно поєднуються, утворюючи унікальну атмосферу для досліджень, творчості та відпочинку. Це слова Олександра Мельника, першого заступника директора В П НУБІП України, Боярська лісова дослідна станція. Яким же ж чином співпрацюють ця установа із дітками, з вихованцями закладів загальносередньої і позашкільної освіти? Пропонуємо вам переглянути вектори такої взаємодії.